Якщо платник, його посадові особи або особи, які здійснюють готівкові розрахункові операції або проводять діяльність, що підлягає ліцензуванню, відмовляються від проведення відповідно до вимог Податкового кодексу інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишку товарних матеріальних цінностей та готівки, також застосовується адміністративний арешт майна. Адміністративний арешт майна платника податків є винятковим способом забезпечення виконання платником податків його обов'язків, визначених законом, та полягає у забороні платнику податків вчиняти щодо свого майна, яке підлягає арешту, дію щодо реалізації прав розпорядження або користування таким майном. А от арешт коштів на рахунку або електронному гаманці платника податків здійснюється виключно на підставі рішення суду шляхом звернення контролюючого органу до суду.